А чи є серед вас ті, хто не любить солодке? Якщо ні, і ви належите до любителів солоденького, то ви обов'язково маєте завітати на лекцію кафедри фармацевтичної хімії НФаУ під назвою «Хімія солодкого задоволення», на якій ви дізнаєтеся всю правду про цукор, солодощі та шоколад. Давайте разом розберемося, чи дійсно солодощі викликають залежність, чи це звичайний міф, який вигадали ласуни, а можливо, це просто звичка? Чи один лише цукор винен у постійному бажанні їсти смаколики? Як реагує на солодке наш організм та які речовини допомагають відчути справжнє задоволення? Чи дійсно солодощі несуть небезпеку здоров'ю, а можливо, серед них є корисні? Дізнаємося, яким має бути справжній шоколад. Та нарешті дамо відповідь на запитання, які та скільки солодощів можна вживати підлітку та дорослій людині. Чекаємо на вас! Буде цікаво та пізнавально. Розширюйте свої знання та ставайте здоровішими з НФаУ.